Привіт! Ви на каналі Марта Плюс Зайка. Я хочу вам сказати, що в мене тут. Коротше, в мене ось тут така штучка. Ось така штучка. А, тут шоколад зараз. По бокам шоколад. Ой, іншою рукою знімати. О, лівою ось тою. Ось тою знімаю, а ось тою кушаємо. Тут, типу, як капучино. Це реально. Та це типу як капучино. Насправді це просто я морозиво додала з карамеллю. З карамеллю. І какао посипала. Хто не знає, що таке какао, пишіть я вам пишіть в комент. Дівчата ставлять червоне сердечко і пишуть "Я не знаю". Хлопчики ставить синє сердечко і я і теж пишу "Я не знаю". І я вам зараз розкажу. Отоже. І я вас попрошу зараз перед тим, що я розкажу, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть дуже класні коменти. Подивіться, яке воно вже було ось таке. Во, було ось таке. О, бачите, то що на стінки, а ото зараз ось таке. А ну-ка, ви не бачили? Во. Як ложку затікає. Во. Подивіться, кладу ложку і затікає. Я хоч какао це берете, наливайте молоко, грійте його. Якщо дуєте на молоко, типу ось так. Якщо там є пленочка, там щось типу як сніжинки, це пінка. Пінку забирайте ложкою, але ось тою стороною, не тою, а ось тою. Потім викидайте ту пінку в умивальник. Потім ось тут миєте, витираєте, і потім в молоко насипаєте порошок такий. Ось такий, бачите? І все, і 4 ложки. Ну, по інструкції подивитися. Але то по інструкції. І тою самою ложкою, там, де ви пінку забирали, ви будете насипати порошок і розмішувати. І вийде таке какао, типа ось такого, але це з морозивом. Ну, всім пока. Підписуйтесь, ставте лайки і пишіть в коментах, що мені іще зняти. Всім пока-пока! Ой, всім пока-пока!